Мої прекрасні люди, мої потужні душі, я вас вітаю в клубі Кундаліні медитації. Якщо ви тут опинилися, то ви вже обрали свій квантовий стрибок, ви обрали свою суперякість життя, ви обрали відновлення своєї гормональної і нервової системи. Сьогодні я хочу вам показати правила роботи з кундаліні медитаціями, в чому їх принцип і що ми будемо з вами взагалі робити. У нас буде з вами ранкова і вечірня практика. Вони тривають одинадцять хвилин. Ми будемо дивитися, я буду вам обов'язково давати зворотній зв'язок, в залежності від вашого стану, ви будете виконувати цю медитацію від трьох хвилин і нарощувати до одинадцяти. В ідеалі спочатку, з самого початку робити одинадцять хвилин. Чим активніше ми працюємо, тим активніше буде відновлюватися наша нервова система, тим швидше ми будемо отримувати результат. Якщо у вас будуть якісь такі питання, де вам потрібно буде підібрати індивідуальні практики під ваш енергетичний і фізичний стан, ви можете до мене звернутися за індивідуальною консультацією. В клубі ми будемо з вами спілкуватися в спільному чаті. У нас буде чат, де ви можете задавати всі свої запитання, я вам буду давати багато лекцій, я вам буду давати багато матеріалу, щоб вам було зрозуміло, з чим ми працюємо, що ми взагалі робимо. А ранкова медитація, вона буде більш така активна для того, щоб у нас набралася енергія. Вечірня медитація, вона буде більш така заспокійлива. Всі кундаліні медитації, вони направлені на те, щоб стишити потік думок в голові, для того, щоб у нас з'явилися відповіді на наші запитання, щоб, або щоб ми змогли сконцентруватися на тому, що для нас є важливим. Отже, кундаліні медитація буде дуже гарним доповненням до ваших щоденних тренувань і до вашого повсякденного життя. А далі у нас буде спеціальне дихання. Я вам буду про нього говорити, і ви намагайтеся максимально активно виконувати ці інструкції, тому що чим більше ми, чим більш правильно ми виконаємо практику, тим крутіше вона спрацює. Дивіться, ми дуже часто дихаємо плечима. Я вам показую вдих плечима. Коли ми робимо так, оце вдих, глибокий вдих, часто люди, люди роблять так. Коли ви будете так робити, у вас будуть напружуватися ще сильніше плечі, у вас буде перегружатися череп, і вам буде важко виконувати практики. Отже, ми з вами будемо також цьому вчитися. Коли ви робите вдих, ви можете найпростіше покласти ручки на животик і зробити вдих так, щоб ви витолкнули руками, животом руки.
Бачите, плечі не рухаються. І видих робимо так, щоб живіт запав. І видихаємо. Якщо ми робимо носом такий вдих і видих. Так само затягнули. Це видно. Плечі тут не працюють для того, щоб ми розслабили наші м'язи, для того, щоб ми розслабили нашу голову, і для того, щоб ми максимально активно взаємодіяли з нашою нервовою системою. Далі, наступна історія. У нас будуть вправи статичні, тобто ми а, можемо якісь рухи робити. А, якщо я кажу розставити лікті, розставити лікті, то це означає розставити лікті. Якщо ми їх опускаємо так, у нас вже медитація не працює. Якщо ми піднімаємо їх вверх і задираємо плечі, нам буде дуже важко, боляче і нам може стати погано. Тобто розставити плечі, це ми маємо зрозуміти, що у нас суглоб а, піднімається один ліктьовий і плечовий, вони піднімаються рівно одинаково. І коли ми піднімаємо не отак, а просто піднімаємо лікоть на рівень плеча, тоді у нас все змінюється. У нас може бути, коли ми піднімаємо лікоть, у нас може отут бути біль, або десь отут, або отут, або в плечі. Це означає, що якась частина нервової системи починає реагувати і починає відновлюватися. Наприклад, якщо у нас болить в ліктях, то значить у нас зажатий кишківник. Тобто тут нервова система заблокована. Отже, коли ви піднімаєте руки, ви маєте стежити. У вас має бути рівна спина. Коли ви сидите по-турецьки, або якщо ви не можете сидіти по-турецьки, ви сідаєте на стілець і ставите ноги дев'яносто градусів, торкаючись стопами до землі. Але ви маєте сидіти на е, сідалічних наших суглобах. Тобто ми витягуємо ягодичку одну і іншу, сидимо і толкаємо ніби її в стілець. Коли ми її толкаємо в стілець, так, зараз я опущу трошки нижче, щоб ви бачили. Коли у нас буває, ми сидимо не, не на ягодичках, а сидимо отут на е, е, частині ніби поперековій. Ми сидимо ось так, бачите? А коли ми сідаємо на сідалічні кості, бачите зразу, як у нас вирівнялась спина. Ще раз показую, ось так сидимо. У нас буде дуже велика нагрузка на наш хребет. Коли ми сідаємо на ягодиці гарно, ми їх толкаємо вниз, і у нас виходить момент, що ми тримаємо корпус на м'язах кора, на м'язах нашого... Змістила відеокамеру, на м'язах нашого пресу. І за рахунок цього у нас відбувається дуже класний потік енергії і дуже класна робота з нервовою системою. І ми не втомлюємося. Коли ми вирівнюємо спину, не прогинаючи поясницю, також ми маємо рівно її тримати, тоді у нас буде більше можливості, більш активно пройти медитацію. От, далі. А, наступна історія, яку я вам хочу розказати. Дивіться, у нас можуть бути практики, коли ми тримаємо руки догори, або тримаємо руки в боки, або, наприклад, тримаємо руки вперед. Ну, тобто ми якимось чином будемо тримати руки. Якщо ми їх будемо тримати одинадцять хвилин невірно, дивіться, якщо ми тримаємо руки догори, я буду вам це проговорювати, ми не маємо прогинати поясницю, ми маємо навпаки підтягнути животик і тримати руки догори, так, щоб у нас лопатки зійшлися. Якщо вам вдруг, розпоказую, стає складно а, тримати руки, і ви розумієте, що ви ну, вже ніяк не можете а, відпустити їх, то ви маєте не різко це робити, ви не маєте змахувати, тому що, дивіться, коли ми робимо якісь, якусь практику, ми якимось чином починаємо активувати і включати наш організм. Чому різко зривати практики не можна? Вам може стати погано і психологічно також. Ви можете випасти якось в якийсь в деструктив якийсь, або прокрастинування, або вам стане різко дуже погано, тому що ви зробили різкий зброс, і це дуже складно. Якщо у вас відбувається такий стан, що ви прям не можете тримати і ви хочете опустити руки, ви маєте зробити вдих і на видоху м'яко опустити руки і покласти їх на коліна, і посидіти кілька хвилин в такому стані. Ви маєте стабілізуватись. Різко вискакувати, вириватись, відповідати на дзвінок не можна переривати практики. Ви маєте забронювати собі одинадцять хвилин, де ви не будете кудись бігти, кудись зриватись, нікого рятувати. Тобто виривати себе із практики заборонено. Це може дуже погано для вас закінчитись. Ви маєте це розуміти, ви маєте це пам'ятати. Так, потім ви відпочили, знову ми повертаємося в положення. Тобто для початку, якщо нам буде важко, буває таке, що ну, відбувається включення такої програми, зцілення якогось стану, де потрібно передихнути. Буває таке, що потрібно. Потім будете нарощувати. Не включайте воїна, включайте більше любов, але не оцю слабохарактерність, що, коротше, вся фігня, в общем, не буду нічого робити. Тобто ви маєте створювати баланс між цим, хто головний в моєму тілі, я головна в своєму тілі, мною не управляє ні мозок, ні кишківник, ніякі одноклеточні. Я вирішую, як буде в моєму житті, як буде в моєму тілі. Якщо я Вирішила зцілити себе, я це зроблю. І дивіться, знаєте, в чому є фішка? Як витримати? А, істерику починає закатувати мозок. Йому здається, йому ж приходять імпульси, що вам боляче, і, звісно, він починає кричати «відпусти, відпусти». Але коли ти починаєш дихати, коли ти починаєш виводити себе із уваги, звідси, увагу в тіло десь, де ти відчуваєш це, і просто дихаєш, ми можемо легко пройти а, нашу медитацію. І ми будемо отримувати дуже-дуже-дуже класний результат. Обов'язково перед практикою пити багато води і після практики пити багато води. Коли ми будемо з вами проводити зум-зустрічі, наприклад, на шістдесят хвилин, ви на зустріч, я вам буду про це писати, маєте брати а, воду і пити її між практиками. Тому що якщо буде годинна практика, то ми будемо оці одинадцятихвилинні практики ділити їх на частинки і будемо працювати отак от а, по підходам, да, для того, щоб ми виконали якусь, якусь дію. Тому обов'язково ми п'ємо воду. Тому що всі ці наші, вся ця наша активна взаємодія з організмом, вона починає включати циркуляцію, вона починає включати детоксикацію тканин. І щоб у нас не було цих станів, коли нам важко фізично, може нудити або ще що-небудь, щоб цього не було, нам потрібно пити водичку, щоб вимити оце все болото. Ми його включаємо активно, і ми п'ємо водичку для того, щоб це все вимити і обов'язково дотримуватися цього правила. Ви п'єте водичку. Бажано пити теплу воду, не холодну, не льодяну і не газовану. Звичайну теплу воду. Якщо ми, коли ми п'ємо теплу або гарячу воду, ми ще додаємо розслаблення жовчного міхура, а значить, ми розслабляємо грудну діафрагму і, звичайно, ми тепла і гаряча вода допомагає вбивати бактерії в кишківнику, і це дуже важливо. Це дуже також класна практика. Ви можете брати цю практику, ви можете натощак зранку випивати стакан, ну, добре теплої води, яку ви можете прям залпом випити. Це дуже класна історія, і ви можете, ви не почнете відчувати, наскільки ви класно, легше почуваєте себе в кишківнику. Так, ну що, а, значить, ми вирушаємо в нашу добру путь, вирушаємо в нашу кундаліні медитацію. Якщо у вас будуть виникати ще якісь запитання, я вам буду обов'язково на них відповідати. Це така коротка основна інструкція для того, щоб ви розуміли, що робити і як діяти. Сатнам!